Сьогодні хочу вам показати, як в домашніх умовах швидко та легко можна приготувати дуже смачний сир. Назву він має панір. Цей сир, це м'який сир, його можна вживати і просто так, як на бутерброд. Його дуже смачно вживати з фруктами. І, що немаловажно, так як він готується на основі кислотного коагулянту і при високих температурах, тому він має тугоплавкість і його можна смажити. Тож готуємо панір. Що для цього потрібно? А для цього нам потрібно молоко. Кількість можете брати будь-яку, тут не принципово. Я сьогодні варитиму з 5 літрів. Шумовка і наш кислотний коагулянт. Лимонна кислота. Який розрахунок лимонної кислоти? 1,5 грама лимонної кислоти на 1 літру молока. Я сьогодні варю з 5, тому я відважила собі десь 7,5-8 грам лимонної кислоти. Розводимо її у водичці, доки нагрівається наше молочко. Звичайна фільтрована вода з кувшина, десь грамів 75, щоб було 1 до 10. І розколачуємо, щоб повністю лимонна кислота в нас розтворилася. А молочко гріємо до температури 95-96 градусів. Тобто, навіть якщо у вас немає термометра, ви орієнтуйтесь на те, що молоко потрібно довести майже до кипіння. Інакше, якщо ви не догрієте молоко, панір у вас не вийде. Він буде не такої консистенції, як повинно бути. Він буде в каструлі дрібним, сухим творожком.
Відповідно до цього він у вас не спресується добре у формі. Він не буде держатися купи, коли ви будете нарізати його. Ну і тим паче ви не зможете його посмажити. Тому температура обов'язкова умова. Краще трішки більше. Тобто можна не 95, а 97, 98. Коли ви вже бачите, це якщо нема у вас термометра, коли ви вже бачите, що ось-ось починає вже закипати, ну вже дійсно закипа, не просто там стало гарячим або почало парувати, як мені колись одна сказала, в мене не вийшло. Кажу, чому, до скількох ти гріла? Ну, воно ж, каже, парувати почало. Парувати починає після 50 градусів жидкість. Коли нагрівається вище 50 градусів, вона починає парувати. Тому на це не можна орієнтуватися. Обов'язкова умова або по градуснику 95-96, або довести практично до кипіння. Все, лимонна кислота розтворилася. І тепер я чекаю, доки нагріється молоко. І далі покажу. Так, дівчатка, дивіться, молоко наше вже піниться. Гоне пінку, але це ще не означає, що в ньому є 95 або 96 градусів. Бачите? А на термометрі 93 градуси. Це ще мало. Гріємо далі. Ось він, момент істини. Термометр сигналізує, що є 96 градусів. Я притишаю на мінімум, але не вимикаю. Достаю термощуп. Тепер дивіться уважно. Беремо наш розчин лимонної кислоти, розкручуємо ось так молочко. Краще, якщо у вас повна каструлька, як у мене. Коли не повна, то можна чим завгодно. А якщо повна, краще візьміть ложку. В чому сенс? Сенс в тому, що ви повинні зробити як можна більшу оцю воронку. Ось, бачите, вже як добре крутиться. І починаєте понад стінкою лити.
Прибираємо ложечку. Ждемо, поки зупиниться. Все, молочко зупинилося, вже не крутиться. А далі робимо ось так. Легесенько перевіряємо серединку, щоб від боків потрапило до серединки сироватка. Я сподіваюся, вам видно чи не видно зараз. Ось. Бачите? Уверху у нас отакий ось згусток і ось уже зелененька сироватка. Вимикаємо газ і залишаємо на декілька хвилинок, ну буквально хвилинки 3-5, не більше. За цей час я то беру форму. Якщо у вас немає форми, ви можете взяти любий друшлак, сито, вистелити його лавсаном, органзою, марлею, капроном, чим завгодно. І потрібно підготувати гніт вагою 2 кілограми. У мене сьогодні вийде дійсно вам ролик як в домашніх умовах, тому що в мене є гирька 2-кілограмова, але вона прибрана високо, я до неї не дістану. Це вже Вова як приїде, попрошу, щоб дістав, ну, бо ще не діставали в цьому році. Я буду сьогодні використовувати пляшку води 2-літрову. Це теж 2 кілограми. Все, чекаємо. Ну, а далі я беру ось таку шумовку, я нею звикла працювати. Підставляємо ближченько форму чи то друшлячок і починаємо виловлювати наш майбутній панір. Ось отак він виглядає. Але повторююсь, будьте обережні, майже кип'яток.
Воно добре тримається вгорі однією купкою. Ви просто відламуєте і кладете у форму. І отак все перекладаємо у форму. У формі можна трішки розрівнювати. Намагайтесь якнайменше його травмувати, отой згусток, який у нас угорі плаває, щоб потім не прийшлось виловлювати дрібні крихти. Ось отакими згустками він у вас повинен бути. І ні в коєму разі не дрібним, творожистим. То вже означатиме, що сир у вас не вийшов. Тоді просто відкидуєте його і відсіжуєте, як творожок. У мене, до речі, матуся так робила минулого року. Перевіряємо сироватку на наявність дрібних кусочків. Немає в мене, бачите? Оце і все. У мене, коли минулого року було багато молока, коли почалась війна, а спросу не було, матуся так робила творог. Вона або не догрівала температуру, і коли вливала лимонну кислоту, більш активно робила рухи ложкою. Ну, але головне не догріти. І все.
Далі я переставляю цю форму на підставочку. Ви можете приловчити, що у вас вдома є. І мені зручно ставити зверху таку точну форму. Ви можете покласти мисочку. Що придумаєте, те й буде. А тепер ставимо 2 кілограми гніт і залишаємо на 15 хвилин. З гирькою зручніше, тому що вона так не хилиться, а бутилочка хилиться, бачите? Тому я зараз поставлю так, щоб підперти стінкою і щоб не хиталася бутилочка. Ось так я обперла б газову колонку, щоб бутилочка не падала. Залишаємо на 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин, і тепер нам наш панір потрібно перевернути. Але будьте обережні, тому що він все рівно ще гарячий. Зняла бутилочку, зняла форму. Спочатку робимо ось такі кругові перекати, щоб якщо десь зацепилося за перфорацію у формі, щоб воно відійшло добре. Все. І тепер обережно і так само обережно вставляємо назад. Ну, якщо ви робите для себе, можливо, вам і не принципова така обережність, а якщо ви робите для когось, то звісно, що повинно бути ще й красиво, а не тільки смачно. Все, ставимо назад нашу конструкцію. Так.
І залишаємо так на 4 години. За ці 4 години наш сир добре спресується і охолоне, а тобто буде тримати добре форму. Це немаловажно. Пройшло 4 години. Я достала з формочки наш панір. Ось така головка вийшла. 870 грамів. В мене вийшло сьогодні. Залишилось тільки його просолити. Можна, звісно, посипати зверху сіллю, дати постояти, перевернути інший бок, посипати. Я не солю так, я не користуюсь таким способом. Я буду солити в розсолі. В розсолі я солю із розрахунку на 1 кілограм сиру 2 години. Можна не солити взагалі. У мене була така клієнтка, яка просила, щоб я не солила. Тобто, щоб він був солоденький, натуральний, але тоді, попереджую, він дуже швидко псується. Я солю, повторюся, 2 години на кілограм. Це виходить, ну, такий слабосолений, в міру, скажімо так. Були в мене також клієнти, які просили більш соленим робити. Тоді я солила 4 години на 1 кілограм сиру. Ви підстраюєтесь кожен під себе, наскільки солене ви любите. Все, сир готовий. Ось так за один день, маючи своє молочко, ви можете приготувати вдома дуже смачний, корисний, екологічний, головне, натуральний сир, який, до речі, можна ще жарити. Я вам вже казала це, повторюся. Жарити його можна на сковородці, можна в клярі, можна без кляра, можна на вершковому маслі, можна на олійки, як хто бажає. Можна присипати якимись спеціями, коли будете жарити. В мене була клієнтка, яка смажила в клярі і в паніровці. Їй так подобалось. Тому тут уже у кожного свій смак. Але він смачний, хоч жарений, хоч в такому вигляді. Його вже зараз можна вживати. Тільки того, що він не просолений.
Тому готуйте, у вас обов'язково все вийде. Дякую вам за перегляди і сподіваюся, комусь мій опит знадобиться.